Сьогодні почув таку річ, одна жінка розказала. Я прям прозрів. Хочу з вами теж поділитися. Можливо, комусь буде корисно. Особливо жінкам. Ну, тому що я як мужчина можу це підтвердити. Дивіться, така ситуація, коли чоловік хоче лодку, а жінка хоче квартиру. Кого треба послухати, як ви думаєте? Ця жінка сказала, що треба послухати чоловіка, тому що коли ти послухаєш чоловіка, він тобі купить і квартиру, і машину, і шубу, і все остальне. Але жінки, на жаль, цього не розуміють. Вони не розуміють, що вони надихають свого чоловіка на цей. А якщо вони заставляють його робити те, що він не хоче, там через силу, через ще щось, він цього робити не буде. Він все одно купить ту лодку, але ти залишишся і без машини, і без шуби, і без квартири, і без нічого. І в кінці кінців без чоловіка. Розумієте, в чому сама суть от цього всього? Що якщо жінка надихає чоловіка, тобто підтримує його, вони є одне ціле, тому що вона виходить заміж. Заміж, розумієте, заміж. От якщо вона замужем, вона підтримує свого чоловіка. І цей чоловік для неї зробить все. От він зранку до ночі буде працювати, буде це, щоб вона була тільки щаслива, тому що він знає, що вона завжди його підтримує. А якщо жінка його пиляє кожен день, гризе його, постійно якесь почуття вини, що ти якийсь неповноцінний, чи ти якийсь то, чи то все, то, і ти такий потім, для чого тобі взагалі то щось робити для неї? Для чого, як воно взагалі не має ніякого сенсу? Що б ти не зробив, ти завжди винен. От. Я можу з повною відповідальністю заявити, що це іменно так. У мене було дві жінки. Перша жінка була дуже мудра. Я її просто тупо провтикав. <clears throat> Тому що просто тоді був бараном, не розумів, що я роблю. От, вона завжди мене підтримувала. Ми от починали, взагалі в нас, ну от просто всі, хто знають, ноль, взагалі нічого не було. Я добився всього, що я маю, от, ну, якби, разом з нею. Ну, залишив їй багато чого, оставив, ну, коли ми розвелися. Але справа не в тому. А друга просто оказалася, на жаль, печаль. Печальна я печаль. Я от все, що мав, я чуть от все не положив. От в мене все розвалилося, все повністю розвалилося. Тому що я був винуватий у всьому. У всьому. Я спочатку там боровся, потім то, потім бухав. Потім і я от зрозумів, що, ну, нема нічого. Мене от Господь зібрав. От Господь дав мені силу жити далі. Я зрозумів, що то все, що от говориться, воно не має відношення абсолютно до мене. Це є якісь пунктики тої людини, але точно не мої. Я зараз живу повним життям і не маю ніякого там вини ні перед ким абсолютно. Я винен тільки мамі і Господу Богу. Ну, дітям, напевно, ще.
От, і все. Тому, жінки, будьте мудрими, будьте мудрими, підтримуйте своїх чоловіків, вони для вас зроблять все. Не будьте дурами, не нав'язуйте їм якесь почуття вини, не нав'язуйте якусь незрозумілу відповідальність за щось. Він і так візьме на себе ту відповідальність. І так візьме, розумієте? Ні, ну теж є різні чоловіки, питань нема. Але в основному, нормальна людина, нормальний чоловік, якщо ти його будеш підтримувати, він буде завжди, він тобі зробить більше, чим ти того бажаєш. Тобі навіть не треба буде нічого казати, він сам буде наперед робити те, що ти хочеш, тому що ви будете одним цілим. Я бажаю всім щасливих відносин, щоб женилися, щоб були діти, щоб наша країна процвітала, і хай кожного береже Господь. Миру нам.